Шукаю на городі кабачки, щоб зробити ікру. Ви його бачите, який гарний? О! І ось поряд з ним заплутався. Нічого, я те дістану. Папа, тут буде 4 кілограма кабачків.
5 кілограм.
Так я відріжу хвостики, а сімечки буде 4. Значить, на 4 кілограма нам треба кілограм моркви, кілограм цибулі. Гарна в нас морква, червона. І бачите, руки такі червоні, як колір ікри буде. Сочна. Підіймаєш, і сок тече. Цибулю нарізаємо кубиком. Моркву натираємо на крупні тертушки. Кабачки відрізаємо жопки. Якщо тверда шкірочка, то треба шкірочку відрізати. Дивіться за своїми кабачками, щоб вони не перезріли, як у мене. Викидаємо насіння. У кастрюлі з товстим дном, у мене казан 10 літрів, вливаємо 200 мл соняшникової олії. На середньому вогні обсмажуємо цибулю та моркву. Постійно помішуючи, смажимо наші овочі десь 7 хвилин. Додаємо кабачки. Вливаємо 300 мл води і тушкуємо 40 хвилин. Поки кабачки тушкуються, беремо часник, нарізаємо спокійненько собі. Треба 3 головки. Ой, воно тут уже булькає. Додаємо часник, сіль, 2 столові ложки, цукор так само. Раз.
Два. І чорний перець. Хто як любить за смаком. Важливо підібрати хорошу якісну томатну пасту справжніх помідорок. 6 столових ложок. І хай ще воно в нас тушкується 15 хвилин. Блендер має бути погружний, або так його занурюйте, бо вся кухня зараз буде в цих томатах і в цих кабачках. Оцет 9%, 6 столових ложок. Перемішуємо, доводимо до кипіння. Оцет для консервування обов'язково. І розливаємо по стерильним баночкам. Вона такого кольору, геть як магазинна і без барвників. Диви, геть як магазинна, і консистенція така сама. Пап, диви.
Я бачу.
Ну як магазинна ікра, тільки без барвників своя. Все натуральне. Це геть як магазинна ікра. Тільки домашня. Геть. А домашнє воно смачніше. І я така довольна, що всі кабачки свої спасла, що пригодилися.